Можна сказати, що ці операції виконуються виключно із використанням цих систем. Звичайно, імплантується система під контролем рентгену. В подальшому вона дає можливості повністю відновлюватися після таких операцій. Одним із мінусів системи транспедикулярної фіксації це є хвороба суміжно оперованого рівня, коли проблеми в подальшому можуть виникати не на тому рівні, на якому ми її використовували, ставили, а на суміжних рівнях, бо вони також системно перевантажуються в подальшому і дегенеративно змінюються. Інколи при операціях на хребті ми використовуємо міжтілові кейджі, тобто це заміна диску, який ми видаляємо під час операції. Інколи ми використовуємо протези міжхребцевих дисків, але це більш складна конструкція, яка використовується на сьогоднішній день дуже рідко. Ми використовуємо міжтілові кейджі, коли видаляємо фактично частину міжхребцевого диску і встановлюємо імплантант, за рахунок чого серед нього проростає хребцева тканина, вона фіксує між собою хребці, ми добуваємо спондилодезу, тобто зрощення двох хребців за допомогою цих міжтілових кейджів. Протез міжхребцевого диску. Протез міжхребцевого диску – це рухомий механізм, який між собою з'єднується через рухомі частини і фактично замінює функцію міжхребцевого диску. Він виконується виключно з титану.